Усіх вітаю, ви на каналі Сейчас. Мене звати Ангеліна Пичик і прямо зараз разом зі мною Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Пане Павле, вітаю, слава Україні!
Добрий день, пані Ангеліно. Добрий день всім глядачам каналу Сейчас. Героям слава!
Друзі, прошу вас, будьте активними, пишіть ваші запитання, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Це надважливо сьогодні. У нас на календарі чотирнадцяте травня, середа. Сьогодні вночі Росія здійснила одну з наймасштабніших атак за останні тижні по Україні, випустила сто сорок п'ять дронів «Камікадзе» та балістичну ракету «Іскандер-М». З території тимчасово окупованого Криму сили протиповітряної оборони знищили вісімдесят дронів, ще сорок два безпілотники були втрачено з локації. Зокрема, з того, що маємо станом на сьогоднішній ранок, атакували дроном вантажне авто на Сумщині окупанти, є загиблий та поранені. Також вдарили по Харківщині, там постраждало троє цивільних, та атакували росіяни Рівненщину. Двоє поранених, пошкоджено інфраструктуру. Пане Павле, чи може ця атака свідчити про те, що Росія не налаштована на жодне перемир'я і продовжує діяти виключно з позиції сили? Це в контексті, звісно ж таки, заяв і європейців, і України, закликів до припинення вогню.
Безумовно, чотирнадцяте число, що там? Путін думає, їхати йому завтра в Туреччину чи ні? Думаю, що він не думає, він тут демонструє свою готовність до, до продовження війни. Як завжди, тут треба повертатись, відмотувати рулетку дещо назад. Ми зазвичай якось так в буремний наш час вперед бачимо там на декілька місяців, а назад на декілька тижнів. Так от, якщо відмотати назад на п'ять місяців, ну, на шість, на півроку, шістнадцятого грудня минулого року в Москві відбулася колегія Міністерства оборони Російської Федерації. Це розширена колегія, це такий захід, на якому всі Збройні сили звітуються, присутній президент, вся його банда, от, і виступає президент і міністр оборони, які дають таку перспективу на наступний рік. Так от, нагадаю, що тоді і Білоусов, і Путін в один голос повторювали одну і ту ж мантру. У дві тисячі двадцять четвертому році нам, тобто їм, вдалося перехопити українців ініціативу. Ми оволоділи ініціативою, говорили вони. Тобто двадцять другий рік, двадцять третій рік навіть за їхніми оцінками, вони ініціативою в бойових діях не володіли. Вони собі приписали перехоплення ініціативи в двадцять четвертому році. Ну, якщо вони так вважають, то, то і їх справа. Так от вони, виходячи з цього, на двадцять п'ятий рік ставили наступне завдання. Раз ми перехопили ініціативу, фактично перемога у нас в кармані. Залишається дотиснути Збройні Сили України. От вони й тиснуть. Тиснуть першим чином на Збройні Сили України, які тримають оборону, тиснуть на полі бою, тиснуть в тилу, щоб залякати, щоб довести до істерики на українськ, наш тил, українське населення, яке б сказало, досить, ми вже не можемо так. Зупиніть оборону, давайте підемо на капітуляцію. Тиснуть на дипломатичному полі, якщо це можна навіть дипломатичним назвати. Колись воно було дипломатичним, зараз дипломатією там, ну, щонайменше підручник класичний основи дипломатії зовсім не підходить до того, що відбувається. І позиція Путіна щодо цього умовного перемир'я, перемовин про мир тощо, як на мене, єдина – продемонструвати навіть не Зеленському, навіть не європейцям, продемонструвати Трампу, що за столом, як то любить говорити Трамп, за оцим карточним столом не він головний, а головний Путін. Що він здає карти, він знає всі карти. Будь-які ініціативи він ігнорує. Його задача, ну от подивіться, там Трамп каже, давайте зробимо тридцятиденне перемир'я. Путін ні. Трамп каже, давай, Володя, дуже хороша пропозиція, треба зробити перемир'я, мені подарунок на до сто днів. Путін каже, ні, не буде до ста днів твоїх ніякого перемир'я. Перемир'я, а перемир'я буде на дев'яте травня, на три дні. От не так, як ти пропонуєш, а так, як я хочу. Я володію ініціативою, і перемир'я буде тоді, коли я скажу. Е, Трамп, Зеленський кажуть, давай. Путін каже, хочу прямих переговорів. Трамп, Зеленський кажуть, добре, прямі переговори. Е, Зеленський їде до тебе. Путін, ну, навряд чи поїде на переговори до Зеленського, тому що, тому що він першим ділом він продемонструє, що він не володіє ініціативою. Йому головне зараз демонструвати всім і собі в першу чергу, що ініціатива за ним.
Пане Павле, давайте про такі ще глобальні речі поговоримо. Пише Financial Times із посиланням на заяву української розвідки про те, що Росія нині готується до масштабнішого наступу. За даними розвідки, російські війська перекидають додаткові сили до ключових гарячих точок на фронті, зокрема на Донеччині, Харківщині. Зазначається, що за даними українського проекту Deep State, цього тижня російські військові захопили більше території на східній частині Донецької області, особливо навколо міст Покровськ та Торецьк. Скажіть, будь ласка, коли це може бути, тобто коли ми побачимо цей наступ, так, Росія, звідки в першу чергу Росія готується завдати головного удару, точніше, де саме, так, це знову Донеччина, чи варто чекати спроб прориву з півночі, з боку Харківщини або навіть Сумщини? Що думаєте?
Ну, ми часто формулюємо неправильно поняття. Ну, ну, очевидно, це природньо. От, юристи там добре знають юридичну термінологію, військові – військові, дипломати – дипломатичну. І коли е, засоби масової інформації говорять про те, що Росія готується до нового наступу, насправді мається на увазі те, що росіяни готуються е, до активізації своєї наступальної операції. Цей наступ триває. Стратегічна наступальна операція Русні на сході нашої країни триває вже щонайменше рік, навіть більше. Зрозуміло, що навіть така масштабна стратегічна наступальна операція, вона планується, ну там розрахунок іде десь перша операція від декількох тижнів до декількох місяців, друга опера... задача до три-чотири місяці максимум. От. Але нічого в них ні за місяць, ні за тижні, ні за місяці не виходить. І от вони замість того, щоб діяти в тих е, часовому е, режимі, який задає Герасимов і їхній генеральний штаб, діють так, як можуть. І е, так, по конфігурації сил, ну, знову ми повторюємо одне й те ж. Покровськ, Торецьк, Часів Яр. Очевидно, напрямок головного удару визначений, давно визначений. Південніше Покровська згладжується лінія фронту, допоміжний напрямок. І е, другий напрям – це Лиманський напрямок. Якщо вони матимуть, за, ідея така, що якщо є успіх на Константинівському напрямку, е, тобто Покровськ, Часів Яр, на цій ділянці вихід, то вже сили другого, другого удару мають підходити наближатися до Слов'янська, удар фланг. І, власне кажучи, от ця операція триває, але через впертий спротив Збройних сил України вона триває, як в тому, знаєте, замедленому кіно так. Повільно, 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 така, як ота зйомка замедлена демонструє це. Тобто основний задум операції, наступальної операції, він полягає в тому, що перша лава, перший ешелон має прорвати оборону, от, а в ці бреші, які перший ешелон створив, рухається вже другий ешелон, який виходить на оперативний простір і таким прискореним маршем долає великі відстані. Ну, приклад, от на півдні України в двадцять другому році успішна наступальна операція, яка протягом, буквально протягом декількох днів росіянам вдалося захопити величезні території. Чи так розвивається зараз операція? Ні, не так. І росіяни весь час сподіваються прорвати оборону, але не можуть. У них не вистачає сил для прориву оборони. Не вистачає сил для того, щоб подолати ту е, тактику, яку обрали е, Сили оборони України. Наші генерали ж теж і офіцери розумні люди. Вони дивляться на карту, і там все очевидно. І е, інша справа, що нам для оборони потрібні теж ресурси, це людські ресурси і матеріальні ресурси. Їх завжди не вистачає. І росіянам зараз не вистачає цих ресурсів для е, наступальної операції. Вони намагаються накопичити резерви е, за рахунок скорочення лінії фронту. От те, що йде на Новопавлівському напрямку і нижче, це, власне кажучи, скорочення лінії фронту з метою вивільнити резерви. Те саме їхня задача на Курщині стояла. Зрозуміло, політичні цілі Путіна зрозумілі, і це такий чиряк і мозоль йому, але з воєнної точки зору це теж операція з метою вивільнити ресурси. Ті сили, які резерви, які колись вони були резервами, ті сили, наступальні сили, десантні війська, морська піхота, які зараз сконцентровані на відбитті контрударів З С У на Курщині, ну, на в декількох напрямках, на Курщині, на Білгородщині, от вони мали бути задіяні на напрямки головних ударів, а вони там стираються. Тим часом стираються ті сили, які виділені на, для прориву оборони на напрямку основного удару. Ті резерви оперативні, які були в другому ешелоні, замість того, щоб входити в прорив, росіяни вимушені їх перекидати в перший ешелон, посилювати ті підрозділи, які вже стерлися. Ну, от, таким чином, діючи, ну, без оглядки на майбутнє, як то кажуть. За задумом хтось має, ну, ви прорвете оборону, але хто ж в прорив цей має ввійти? На вход в цей прорив повинні бути сили, повинні бути розрахунок е, засобів, а їх, е, їх немає. Якщо Путін зможе, ну тут дві, значить, виходить одночасно складові. Перше, це накопичити резерви для того, щоб ввійти в прорив, а друге – це прорвати оборону. От це найскладніша задача, яка стоїть перед росіянами, і, до слова, це найголовніший ключовий виклик для наших сил оборони. Допоки ми говоримо, там, росіяни знову просунулись на сто метрів, там десь на двісті метрів, взялися якесь село, взяли на село, але вони не прорвали оборону стратегічно, ні на стратегічному, ні на оперативному рівні.
Мгм. Па- Пане Павле.
Якщо вони прорвуть оборону, фронт може просто посипатись. І оце головний виклик, якому запобігають наші захисники.
Мгм.
І зрозуміло, коли ми вимушені відходити там на тих чи інших позиціях, десь це заради збереження життя наших бійців. А з іншого боку, і командування розуміє, що краще посунутись, ніж посипатись.
Так, так. От якраз стосовно посунутися, Deep State станом на ранок сьогодні, чотирнадцятого травня, повідомив про просування російських військ у трьох населених пунктах на Донеччині, зокрема у районі Малинівки, це північніше Вугледара, Багатиря на заході від Великої Новосілки та поблизу, власне, Новосілки. Це всі ділянки Південно-Західного фронту, де, на жаль, триває досі тиск росіян на українські позиції. Це саме, якщо так, да, межа Запорізької області та Донецької області. Ось тут е, наскільки є просування е, серйозним ворога в районі Малинівки, Багатиря та Новосілки, чи це все ж таки оцей навіть не локальний прорив, а просто локальне просування, яке на е, прорив, до прориву відношення не має?
Це продавлювання, продавлювання.
Власне.
Це продавлювання нашої оборони.
Продавлювання.
Власне кажучи, ми говорили, що тут на Курахівському напрямку, де е, росіяни наступають з двох флангів, виходить.
Угу.
Вони йдуть з півдня, там стик, і у них стик е, двох е, фронтів, тобто групи військ Південь і групи військ Центр. От, на цьому стику вони скорочують лінію фронту. Їх задача вийти на трасу з, з півдня, їх задача вийти на трасу Запоріжжя-Донецьк.
А з Сходу як, якомога посунути е, до вирівнювання е, фронту е, на захід. І тут, за великим рахунком, зрозуміло, їм потрібні, потрібні території, але для військових ще й це дуже важливий фактор скорочення лінії фронту. Для них скорочення лінії фронту дозволяє вивільнити війська, для направити їх на напрямки головного удару. От там, де зараз відбувається, це ж все продовження того наступу, який почався з падіння Вугледару. Захоплення ворогом Вугледару, там такий був величезний наш виступ, клин фактично. Ну, якщо ми дивимося так на карту північ-південь, да, от, а трохи розвернути її на сорок п'ять градусів, і там зрозуміло, що це для росіян був такий уступ дуже, дуже болючий. От, і їх, його треба було згла-, скоротити обов'язково. Там і доступ наш до логістики їхньої був. І північ-південь, і схід-захід, і залізницю ми могли контролювати. Це їм було позаріз потрібно, то вони здійснюють заходи, але за рахунок оцього наступу, за рахунок скорочення фронту, ціла восьма армія звільнилася. Звільнилася ціла восьма армія, яку кинули звідти на Покровськ, на Торецький напрямок, де вона мала стати от в другий ешелон п'ятдесят першої армії. Ну, п'ятдесят перша армія, яка ще в лютому умовно взяла Торецьк, да, от, мала розкрити оце вікно, а восьма піти е, в наступ. А що вийшло? Вийшло, що поки вони те вікно прорубали, обрубали собі руки. От, і фактично восьма армія пішла на підсилення п'ятдесят першої. Тобто от ті е, другого ешелону, от ті резерви вона так і не склала. Тому важливо на кожній ділянці фронту е, впертий спротив, не тільки на основних, на ключових. Тому що, здається, отут ключ тримаємо, от, е, слава Богу, а там просунулися, то не, не, не ключовий напрямок, то Бог з ним. Ні, виявляється, на, на всіх ділянках операція – це ну, взаємопов'язаний процес. Це про, це комплекс заходів, які пов'язані по часу, по цілям, по задачам, по, по засобам. І все це такий один єдиний вузол. Ворог реалізує наступальну операцію, а ми реалізуємо оборонну операцію. І е, наше командування теж розглядає лінію фронту як єдине ціле, як живий організм, починаючи від Тьоткіна і закінчуючи Великою Токмачкою, на жаль.
Угу, угу, угу.
Партизани руху АТЕШ повідомляють про те, що помітили у Севастополі вивезення майна з території вісімсот десятої бригади морської піхоти росіян. Кажуть АТЕШ, що вивозять речі з адміністративних будівель і казарм. Також ну, припускають вони, що росіяни просто готуються до ймовірної атаки чи працюють на випередження через ризик удару по об'єкту. Чи може така активність вказувати на евакуації, власне, цієї повністю бригади, так, або це буде її часткове розформування? Що ви думаєте, як це можете прокоментувати?
Ну, чесно кажучи, де вісімсот десятка, як вона розташована, я добре знаю, дуже добре знаю, там кожен метр, певне, пролазив. От. Але, ну, це інформація в новинку. Справа в тому, що вісімсот десятка розрослася за період широкомасштабного вторгнення. Фактично вона перейшла, ну, де-факто, я ще раз повторюю, назва залишається бригада, а штат дивізійний. От, тому П П Д не забезпечує повністю тилу логістику. Це може бути ротація якихось підрозділів, може когось женуть на фронт, може когось в навчальний центр, може когось якийсь батальйон на материк виїжджає. Тут спішити з вис-, поспішати з висновками зарано. І е, русня ж хитра, вони ще з чотирнадцятого року в Казачці, це там, де е, пункт постійної дислокації вісімсот десятої бригади, е, ціле військове містечко, до слова, на території ж е, військ-, військової частини, от, е, створили цілий мікрорайон, е, цивільний формально. От, таким чином прикриваючись, прикриваючи військовий об'єкт формально цивільним населенням. Ну, там треба розуміти, що там живуть переважно сім'ї військових, сім'ї тієї русні, яка понаїхала з дві тисячі чотирнадцятого року в Крим і в Севастополь наш, прямуючи за першими ешелонами загарбників, от ті тили їхні фактично, ну, але формально вони вважаються цивільним населенням.
Так, пане Павле, Путін заявив, що щомісяця до російської армії вступають від п'ятдесяти до шістдесяти тисяч добровольців. Це він сказав вчора, тринадцятого травня. А у чотирна-, у двадцять четвертому році Путін сам казав, що за рік, за рік контракт підписали чотириста тридцять тисяч осіб. Це приблизно тридцять п'ять тисяч на місяць. Звідки в Росії можуть з'явитися такі обсяги живої сили, які, можливо, тут якусь роль відіграють колонії, мігранти, контрактники, чи Путін просто бреше?
Ну, прибріхує, <laughs> так скажемо. Не бреше, але прибріхує серйозно. Звідки беруться? Ну, власне, от ми починали з колегії Міністерства оборони, там якраз і ставилася задача. Вони знову ж таки були переконані, що в двадцять четвертому, от ви цифри приводите, в двадцять четвертому році вони вийшли на е, такий робочий режим, найбільш вдалий режим е, контрактування особового складу, от, за рахунок і регіонів е, коштів, і е, обдурюючи цих срочників тощо, ну, всі способи, які можливо, вони використовують. І е, Путін дав вказівку Білоусова так держать, е, такі ж задачі продовжуємо на двадцять п'ятий рік. Тобто, з формальної точки зору, очевидно, по їхнім мобілізаційним документам, в двадцять п'ятому році армія Росії має поповнитися таким же числом військовослужбовців, приблизно як і поповнилася в двадцять четвертому році. Тепер е, треба дивитись, що для цього роблять Збройні Сили України. Збройні Сили України для того, щоб російська армія поповнювалася новобранцями, е, здійснюють утилізацію російських військових е, на фронтах. Е, і е, тут маємо успіх, але, як на мене, недостатній. Були, був період дуже ефективного знищення живої сили росіян, коли доходило число загальних втрат щоденно до тисячі шестисот осіб. Зараз цей пік пройдений, і він складає десь тисяча двісті осіб. А тому росіянам для того, щоб ефективно вести бойові дії і взагалі існувала армія, треба щодня, ну фактично місячно, місячними цифрами беремо, треба цей некомплект компенсувати. Тобто, скільки втрачається, стільки щонайменше должно, має бути надходити в армію особового складу, нового особового складу, заміна відбуватись. От. А до того ще і друга половинка ще має відбуватись певне накопичення, накопичення ресурсів для от створення тих самих резервів, для от, що ми говорили про наступальну операцію. Так от, та, те число росіян, яке зараз має бути набране в армію, воно розраховується по десь по двадцять третьому року. От, в двадцять третьому році у росіян було значно менше втрати, тому е, комплектування, мобілізаційна машина у них відстає від е, їхньої потреби Але для того, щоб е, ця машина взагалі посипалася, полетіла е, колеса в різні боки, е, тої кількості знищеної русні щодня, очевидно, недостатньо. І мені, ну так, ми вже рахували, знову ж, це такі доволі приблизні розрахунки, тому що, ну, це тільки один з факторів, от, але важливий дуже. То втрати росіян мають бути складати десь тисяча шістсот — тисяча вісімсот особового складу на день. От тоді е, просто російська воєнна машина е, піде в рознос.
Угу, угу. Пане Павле, якраз Інститут вивчення війни теж аналізував цю заяву нову Путіна, і вони кажуть про те, що додають, російські війська відправляють погано навчених новобранців у піхотні штурми, попри високі втрати, щоб просто будь-якою ціною е, тримати позиції, посилювати позиції на полі бою, особливо зараз, щоб мати перевагу на потенційних переговорах.
Тут у них є ще один е, нюанс. Ми говоримо про взагалі військову машину, мобілізаційну машину, а є от конкретно, да, є машина, є в ній двигун. От, двигун – цей організаційно-мобілізаційний орган. Це ж не тільки військкомати, от, які здійснюють набор особового складу, цих людей, які набираються, треба не тільки поймати, от, видати їм військові квитки і відправити на фронт. Ні, їх треба, ну, одіти, взути, озброїти, підготувати, провести бойове злагодження тощо. Тобто левова частка, вона насправді така не, не дуже помітна. Так от, суть полягає в тому, що оця машина, яка забезпечує цей процес повноцінний, вона розрахована на менше число новобранців, ніж Росія набирає. В результаті ефективність цієї машини, вона працює на надлишок. Ну, в общем, вона працює неефективно в результаті. Якщо перебільшення відбувається, то відбувається збой на усіх е, ланках цього процесу. І, відповідно, якість особового складу, вона відразу падає. Це, ну, такий теж класичний момент. Ну, і я скажу, що за великим рахунком Цей недолік супроводжує російську армію всю широкомасштабку. Там десь з двадцять третього року починаючи, вони намагаються на, наростити потужності своєї машини підготовки особового складу, а потреби зростають швидше, ніж це їм вдається. Ну, і це теж плюс.
Так. Пане Павле, вдячна вам за цю розмову. Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Напишіть коментарі, напишіть запитання, поставте вподобайку, поділіться цим відео з вашими друзями, знайомими. Це нам допоможе. На все добре.